Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Ми познайомилися зі світом тварин, особливістю їх будови, різноманіттям. Яке їх значення у природі та житті людини? Чим ми завдячуємо тваринам? Тварини оточують нас усюди. В будинку, на городі, в лісі, на луках, на морі, на річці, на вулиці тощо. Ми не можемо уявити цей світ без тварин. Кожен жучок, ящірка чи пташка потрібні нашій планеті. Вивчаючи значення тварин, ми краще розуміємо природу і зв'язки в ній. Тварини є невід'ємною частиною природи і виконують певну біологічну роль. Тварини є їжею для інших тварин. Це має назву ланцюги живлення. Вони запилюють квіткові рослини, поширюють плоди і насіння, беруть участь у ґрунтоутворенні, розкладають органічні рештки. З відмерлих тварин утворюються осадові породи. Деякі тварини – біофільтратори, є очищувачами водойм. Але деякі тварини – паразити, викликають певні хвороби. Про кожну тварину, про її роль у природі можна розповісти цілу історію. Тому я залишаю це вам. Здивуйтесь самі і здивуйте друзів своїми пізнаннями природи. А я вам хочу трошки розказати про дощового черв'яка. Дощовий черв'як – великий робітник ґрунту. Він робить його родючим. Риючи у ґрунті нірки, він затягує опале листя, рештки їжі, відмерлі частини рослин. Чим більше дощових черв'яків у ґрунті, тим він більш родючий. По-перше, вони прокладають в землі ходи, що можуть сягати 8-метрової глибини, які полегшують проникнення повітря та води до кореневої системи рослин. По-друге, дощові черв'яки переміщують різні шари ґрунту, затягуючи рештки рослин на глибину. По-третє, земля, що пройшла через кишківник червів, збагачується біологічно активними мікроорганізмами. І ще, не паліть листя восени, складіть його на кучу, закрийте грядки, покладіть під дерева. І навесні буде вам біогумус – цінне добриво для рослин за допомогою компостних черв'яків. Тварини відіграють велику роль у житті людини. У сиву давнину людина приручила, одомашнила багато тварин, які охороняли подвір'я, інші допомагали по господарству, треті годували.
Потім людина навчилася використовувати шкіру, хутро тварин для пошиву одягу. Зараз тварин використовують як джерело їжі та сировину, як домашніх улюбленців, джерело ліків, спосіб боротьби зі шкідниками. Серед тварин є й шкідники, збудники захворювань, а також переносники збудників хвороб. Тварини оточують нас, допомагають піднімати настрій своїм співом пташки. Тому ми повинні бережно і з любов'ю ставитися до всього живого. Для збереження різноманіття світу тварин природодослідники вживають різноманітних заходів, створюють закони, документи. Червона книга – це основний документ, в якому описано сучасний стан рідкісних видів, що перебувають під загрозою зникнення. А також охороняються цілі території мешкання рідкісних тварин і рослин з метою їх розведення, дослідження, захисту. Це заповідники, заказники, національні парки, пам'ятки природи. Людина – частина великої природи. Без природи не буде людини. Збережи для себе хоча б невеличкий кусочок рідної землі, природи майбутнього. Бажаю вам успіху, юні захисники природи!